Вітаю вас всіх! Зараз я буду робити сосиски в тісті. Я вам прочитаю рецепт. Вода мінеральна триста грам, чиста мінеральна вода, дрожжі тридцять грам, цукру дві столових ложки, солі пів чайної ложечки, олія сто грам, борошна п'ятсот двадцять грам. І зараз я буду замішувати тісто. От я зараз кладу дрожжі, дрожжі кладу, сиплю сахар, сиплю сахар, тоді ляю я водичку, ляю водичку, мінеральну цю водичку, кладу опару на минут п'ять-десять, щоб чуть-чуть, і сиплю дві ложки муки ще сюди. От я замішала, минут п'ять-десять воно заграє, і тоді я буду остальні інгредієнти класти. От опара трошки підійшла, опара, а тепер я сольку сиплю, ляю я олій, ляю олій і сиплю мукичку. І замішую тістечко. Так. Зараз я замішу тістечко і буду далі робити. От замісила я тістечко. Воно таке, як на пиріжки тістечко. Зараз на якої півгодини на тепле місце поставлю, підійде і тоді буду виробляти. От тісто підійшло. Зараз я викидаю його на стільничку і буду виробляти. Посипала мукичкою. О, тісто вже підійшло. Я зараз я його перемішу і буду виробляти сосиски. От поділила кісточку на такі.